Людина – істота незалежна.
Ми думаємо, що ми вільні, свобода у діях і думках.
Нікому нічого не винні і нічим не зобов'язані.
Але ж це правда, цілковита брехня, самообман.
Мій і твій, наш.
Ми завжди перед кимось чи чимось поклоняємось.
Хтось стоїть вище за нас.
Хтось має більше чи знає більше.
Ти стоїмо на колінах, але перед ким?
Один любить гроші, блиск дорогоцінних каменів, брязкіт монет.
Інші служать своїм забаганкам.
Власне задоволення бере верх над усім.
Хтось просто любить.
Любить когось, і цей когось стає царем всього.
Ми просто служимо собі, схиляємо голову перед власним я.
Наші коліна хочуть схилятися перед іншим.
Наші руки хочуть служити іншому.
Наше серце прагне іншого.
Не можна служити двом.
Не вийде любити двох.
Бог один, і він ревнитель.
Або ти обираєш його
Або він залишає тебе сам на сам.
з власним я.